В Ужгороді відбувся показ колекції «Осінь-зима» відомої української дизайнерки Вікторії Гресь. Лінія одягу, за її словами, підійде кожній жінці, яка хоче виглядати привабливо.
Очень традиционно шерсть, стеганые ткани. Я всегда любила стеганые вещи, а тут как-то мы освоили одну технологию. Мы любые ткани теперь себе стегаем на фабрике. И, в общем-то, все традиционные для нашей широты, для нашей зимы. Все, что я люблю, все, что любят мои клиенты, все, что удобно. Мне кажется, должно быть удобно, комфортно, потому что просто красиво – это абстрактная вещь. А когда ты достаешь вещи из шкафа и тебе ее снова хочется одеть, я думаю, это самое приятное, ну, во всяком случае, для меня.
Ідею показу в життя втілив режисер та дизайнер Олексій Залевський, який співпрацює з Вікторією уже давно.
Это уже другой масштаб, это уже более масштабное действие. То есть здесь уже, по-моему, то ли 300, то ли 400 гостей должно быть сегодня. А тут уже и подиум, извините, больше почти в два раза, метров 50. Коллекция очень красивая, очень женственная и очень элегантная. Будет половина состава будет киевские модели, а вторая половина состава все-таки местные ужгородские модели.
Показ відбувся на високому рівні, стверджують гості. Колекція справила неабияке враження на ужгородських поціновувачів моди.
Дуже гарна колекція, мені дуже сподобався показ. Взагалі надзвичайна така подія в Ужгороді. І я бажаю, щоб у нас якомога частіше відбувалися такі покази і цікаві події. Ну, я би вибрала собі кілька речей в свій гардероб.
У Вікторії багато творчих планів, які вона найближчим часом планує реалізувати. Одним із них є грандіозний показ «Гресь Кутюр», який відбуватиметься 1 жовтня у Києві, до дня народження будинку моди.